Київ – місто вічної юності, де легенди і сьогодення живуть поруч. Він дихає живою історією, де кожна вулиця – це ціла епоха, а назва міста послужила для наймення цілій державі – Київській Русі, від якої починалась історія українців. Матір'ю міст руських здавна величають його. «Отсюда есмь пошла руська земля», так було записано в повісті временних літ Нестором, дияконом Києво-Печерського монастиря. Заборона язичництва та прийняття християнства князем Володимиром відіграло головну роль у історико-культурному розвиткові слов'ян. Про це свідчать чисельні храмові споруди. Там, де виплив, видобив перший ідол на мальовничих схилах Дніпра, збудовано Видубицький монастир. За наказом князя Володимира було збудовано перший православний храм – Десятинну церкву. Це була багатокупольна кам'яна споруда у візантійському стилі, зведена у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'ятсот дев'яносто шостому роках. На її будівництво витрачено десяту частину княжої казни, що дало назву церкві. При розкопках знайдено фрагменти мозаїчної підлоги. По пам'ятках, що входять до складу Державного архітектурно-історичного заповідника Софіївський музей, можна вивчати історію культури не тільки України, а й Західної та Східної Європи. Софіївський собор, збудований за наказом Ярослава Мудрого у тисяча тридцять сьомому році з тринадцятьма банями, зі світловими барабанами, відкритою кладкою стін і рядами темно-червоного бутового каменю, прошарками тонкої цегли, плінфи на рожевому цем'янковому розчині, з вражаючими внутрішніми розмірами та оздобленням.
Тут чудово збереглися мозаїки. Склепіння головного вівтаря прикрашає оранта висотою п'ять з половиною метрів. Головну баню прикрашає мозаїка Пантократор. Фрески, розписи по вологій штукатурці, є зразком монументального живопису. Саме тут Ярослав Мудрий заснував першу і найбільшу в Європі бібліотеку. Церква була осередком освіти, де переписувались і перекладались книги. При ній існували іконописна майстерня та школа. Прекрасні фрески мав і Михайлівський Золотоверхий собор, заснований в одинадцятому столітті, який нині отримав друге життя. Архітектура Київської Русі – це не тільки культові споруди, а й мистецтво фортифікаційних споруд та житлових будівель. Золоті ворота, збудовані за наказом Ярослава Мудрого, головний в'їзд до Києва з герсою, підйомними дерев'яними ґратами, обкованими металом та могутньою бойовою вежею, завершувалися церквою Благовіщення, однокупольним кубічним храмом, зразком нового стилю в архітектурі одинадцятого століття, що сформувався під впливом романського. На околиці стародавнього Києва, Дорогожичах, в середині дванадцятого століття було збудовано Кирилівську церкву. Прекрасні фрески та ікони церкви стали цілою віхою в історії розвитку монументального живопису. Реставрація Кирилівської церкви стала яскравою сторінкою у творчій біографії Михайла Врубеля, художника світового рівня. Ще одна унікальна пам'ятка – церква Спаса на Берестові, родова усипальниця князя Володимира Мономаха, в якій покоїться прах сина князя Володимира Мономаха, засновника Москви Юрія Долгорукого. Зберігся лише нартекс, західна частина церкви, з характерною цегляною кладкою утоплених рядів.
Інтер'єри церкви прикрашені фресками, зразком монументального живопису. Унікальною пам'яткою давньоруської культури є національний історико-культурний заповідник Києво-Печерської Свято-Успенської лаври, де при вході зустрічає Троїцька надбрамна церква, на нижньому ярусі якої розташовані вхідні ворота, брама, а на другому – чотиристовпний хрестовокупольний храм, що повторює тип Благовіщенської церкви Золотих Воріт. У центрі Соборної площі височить Успенський собор із строгими монументальними формами, що стали еталоном шестистовпного хрестовокупольного храму. За архітектора Брачі у тисяча шістсот тринадцятому році зовнішнє і внутрішнє декоративне оздоблення набуло стилю українського бароко, що надало храмові легкості та пишності. Монастир був головним осередком релігійного та культурно-освітницького життя. Кирило та Мефодій створили азбуку. Тут працювали Нестор, літописець, творець повісті временних літ, Агапіт, перший лікар, Алімпій, перший іконописець. Були створені і художні іконописні школи. Повертаються із небуття зруйновані храми, яких у Києві у дванадцятому столітті налічувалось чотириста. Це і однокупольна кубічна церква Богородиці Пирогощі на Подолі. За часів Київської Русі закладались основи українського костюму, що відзначався повнокомплектністю. Київ був центром ювелірного мистецтва. Особливо популярними були жіночі прикраси – колти, скроневі прикраси, округлі та зірчасті, сережки, гривни, посуд. Культура Київської Русі – це якісно новий етап за порівняно короткий історичний проміжок у формуванні української народності та культури, що війшла в скарбницю світової. Вона вплинула на розвиток Європи та Сходу. Це яскраве свідчення таланту слов'янських зодчих, які віками вражають світ високою духовністю та оригінальністю форм.